Доброго дня всім добрим людям. Ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. Сьогодні я хотіла зробити таке підсумкове відео про те, як ми пережили цей рік 2023. Дуже дякую за те, що приєдналися, і в кінці вас жде невеличкий такий сюрприз, так що оставайтеся з нами. Як ви бачите на екранах мої малюнки, які я малювала для Гуруджі, щоб привезти в Індію. І також ми робили футболки з моїми малюнками, щоб продавати їх і збирати кошти для ВСУ. І наша поїздка почалася з Києва. Київ – це моє рідне місто, я там з самого дитинства росла, і мені дуже боляче було дивитися на вулиці, на яких от такі є напоминання про те, що йде війна повномасштабна, що нас знищують, знищують наш народ. І це визвало багато почуттів у мене і багато нових практик, на яких я не тільки фокусувалась на своє бачення духовного світу, але і на допомогу Україні. Молитви за Україну і збір коштів – це те, що нам допомагало пережити і досі допомагає пережити цю трагедію, бо ми збираємо кошти, підтримуємо наші сім'ї. Ви бачите мою сім'ю, це мої самі рідні люди, яких ви бачите, мої друзі, які ми підтримували їх, а вони підтримували нас так само, як і ми їх. Так що цю трагедію можна пережити тільки разом. І оця єднаність українців – це стержнем проведена такою красною чертою, що тільки у єднанні ми зможемо пережити те, що зараз відбувається. А Київ – це дуже древнє місто, і там багато таких загадок. Ви зараз бачите мене біля Софіївського собору. Там я виросла і там я отримала багато своїх пізнань цього світу як дитина і як підліток. І зараз кожного разу туди вертаюся зі своїми друзями і знаходжу там своє духовне джерело. Бо українці, вони не проста нація, вони нація, яка сильна своєю історією і своїм великим майбутнім, я впевнена в цьому. І те, що ми разом, те, що ми допомагаємо і підтримуємо, підтримуємо один одного, багато каже про те, що ми не просто люди, які самі по собі, а ми нація. От зараз ви бачите, що ми ходили до Притули, давали кошти, які привезли з Канади, познайомилися з цими людьми, і що б там хто не казав, ми у цьому офісі відчули, що там дійсно відбувається щось дуже гарне, якась велика підтримка йде до наших бійців, які захищають Україну. І це місто Київ, і оце місто, як ви бачите зараз біля Софії, де я ходила медитувати і молитися за Україну. І думаю, що ви самі відчуєте енергію, якщо підете, навіть сядете біля Софії десь нам на якусь лавку і посидите, і помолитеся або помедитуєте. Бо те, що зараз ви бачите на екранах, це таке напоминання усім нам, що це те, що ми не хочемо, щоб відбувалося. І ми хочемо, щоб ми були разом, щоб ми були веселі, щоб ми зустрічалися з друзями, які залишили свою марку в нашому серці на все наше життя. Бо без наших друзів, без нашої сім'ї ми одинокі в цьому світі, і це не повинно так бути. Бо якщо ти один, то ти не такий сильний, якщо ти вкупі зі своїми друзями, своїми колегами, своєю рідньою. І це те, що я хотіла сказати вам, коли ми їдемо в Київ, коли ми їдемо в Україну. І це взаємне таке спілкування, яке заряджає мене на місяці вперед, щоб я могла продовжувати те, що ми продовжуємо, допомагати нашій сім'ї і всім, хто живе зараз в Україні. Так що хай Київ, хай Україна живуть вічно.
Есть яка починає есть чиновника, Которые были в парламенте, ну, то есть которые были олигархами.
Як тебе не любити, Києве мій? І зараз ми знову в дорозі, знову їдемо до нашого іншого міста, де це духовна країна Індія, де ми вчимося духовному шляху, де ми вчимося медитаціям, де ми вчимося йога-практикам і ділимося з усіма, хто цього прагне також, як і ми, ділимося своїми познаннями, тим, що ми пізнаємо в самій Індії. Це Рішикеш, ми в ашрамі нашого гуру, Шрі Даянан Гуруджі. Він являється нашим наставником, і від нього ми отримали свою ініціацію. Це ви бачите його на фотографії, і з ним ми подорожуємо по Індії дуже багато. І те, що відбувається там, це в корні міняє наш погляд на всесвіт. І це те, що може навіть робить трошки важким для мене духовно, емоціонально переживати війну, бо те, що ми вивчаємо, це що люди повинні прагнути навчитися, що ж таке бути людиною, бути духовно розвитою людиною. І в корні цього стоїть повага до інших культур, повага до інших релігій, повага до інших традицій і до людини цілком. Це як корінь йоги, да, що ви ніколи не робите нічого, що може зробити щось негативне до іншої людини. І це те, що ми вивчаємо, і ми допомагаємо людям через медитацію, також як через спілкування, через якісь такі практики, зустрічі і через медитацію. От ви бачите, обізянка сидить і медитує. А картини наші таки ми довезли до Індії, і я була дуже щаслива побачити, що гуру вирішив повісити одну з моїх робіт у себе в офісі. І для мене це було дуже великою честю, що йому сподобалась моя робота. Да. Так що той час у Індії він не пройшов даром. Ми навчилися дуже багато чому, багато ритуалів провели в допомогу Україні, познайомилися з людьми високого рангу, які зараз практикують і ведуть за собою світ в краще майбутнє.
Mata Kali, Jai Mata Durge, Jai Mata Kali, Jai Mata Durge, Kali Durge Namo Namah, Kali Durge Namo Namah. Jai Mata Kali, Jai Mata Durge, Jai Mata Kali, Jai Mata Durge, Kali Durge Namo Namah, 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 Kali Durge.
Ті люди, кого ви зараз побачили, вони мають високий ранг, вони мають високу ініціацію у своїй духовній практиці, в своїй духовній культурі і мають великий чин, мабуть, так, я б сказала, одні з найвищих і Наприклад, постояти біля такої людини, її вібрація впливає на вас з таким якимось, бо Божя енергія проходить через них, як через портал, і розпространяється усюди, і ви її відчуваєте на собі. Це таке благо, яке можна отримати, коли ви стоїте рядом з такими людьми, як наш гуру або інші, яких ви бачили там на фотографіях. А приймати участь у ритуалі, так це, ну, передать дуже, ну, нема таких слів у нашому лексиконі, щоб передати те відчуття, яке з вами, яке ви відчуваєте, да, якщо ви займаєтесь такою практикою в такому оточенні.
Алла, аккуратнее. Она со мной разговаривает.
Ось ви познайомились з моїм новим другом Нанді, якого я зустріла в Індії, і він живе тепер в моїй душі, в моєму серці. І я навіть захотіла його намалювати. І зараз, бачите, мій малюнок. Це така висока духовна енергія, яка допомагає вам бути людиною творящою, а не людиною розрушаючою. І це те, що дуже не вистачає нашим сусідам, які чомусь вирішили, що вони повинні все розрушати, до чого вони не прикасаються. І це дуже таке сильне падіння духовне, це розділ, це те, що не приведе до нічого гарного в майбутньому для своєї країни і для цих людей, які або закривають очі, або приєднуються до цих не людей, я б сказала так, бо людьми дуже важко назвати того, хто діє таке, як ми бачимо зараз у нашому світі.
Ну, а наша подорож по Індії, вона була дуже гарна, дуже цікава, але коротка, і через Турцію, через Істамбул, де ми знову традиційно сходили в Софіївський собор Айя Софія. Ви його зараз бачите, це чарівне місце, і медитувати в ньому – це просто таке якесь щастя і благість. І там ми те саме зробили. Ми медитували на благість нашої України. Цей храм зараз, він вважається мусульманська мечеть, але це зовсім не так, бо це візантійський храм, і він відноситься до нашої культури більше, ніж до чогось іншого. Отам, де білі паруса, ви бачите, там за ними схована Діва Марія, і ми бачили хрести скрізь. І це іще раз доказує нам, що місце сили – це наше місце сили. І оці двері, що ви бачите зараз, там не тільки вертикальна планка, була ще горизонтальна, і був хрест, але її зняли. І тепер це просто якийсь недокінчений орнамент. Але ми всі знаємо, і знаємо дуже гарно, що це місце, воно духовна сила наших предків. Так що, як у вас буде змога, з'їздіть туди, помоліться за Україну ще там. А ми через Польщу їдемо додому. І попереду у нас дуже багато різних іще приключень, і познань, і Польща нам помогла, і я дуже вдячна їй за це. Дуже вдячна всім, хто допомагає Україні відстояти свою свободу. І я дуже вдячна всім вам за те, що ви були з нами. Обнімаю вас всіх і хай вас Бог береже. До нових зустрічей в майбутньому. До побачення. А зараз невеличкий сюрприз, який я хотіла, щоб ви послухали. Це від моєї онуки Раєчки, яка любить Україну, яка мала змогу поїхати до України ще до війни, але пам'ятає її дуже і любить її як країну, як частину світу, як жемчужину людства. Так що послухайте, що вона має вам сказати, хоч і на англійській мові, але текст дуже простий, і його дуже легко зрозуміти. Всього вам найкращого.
Maya's coat looks so beautiful because it's in Ukrainian color and she looks funny when she's wearing it. I hope Ukrainian wins because Ukrainian is a beautiful place and I love it because my great-great-grandma lives there. And I don't want wars to end. I want the whole world to stay alive so we can live longer and stay healthy and don't die. I love these treats because they're Ukrainian and tasty, and I had them on Saoirse's birthday, and I had them once at school too. That's why I really love them. And I had the best time when that happened.
Yeah, that was peaceful time.
I love these flowers. Keep them on earth. I love them. Namaste.